Олег Головльов прийшов до полтавського ЦНАПу шістнадцятого липня, щоб оновити свої дані. Говорить, що виконати цю процедуру через додаток йому не вдалося.
Я спочатку хотів обновити дані через додаток, додаток Резерв Плюс, але в мене не виходило, тому що там вибиває помилку. І я вирішив сьогодні прийти сюди і обновити через ЦНАП. Ну, зараз чекаю в черзі вже десь, ну, півтори години.
шістнадцятого липня громадяни України мають останні години, щоб оновити свої дані у Т Ц К, ЦНАПі чи Резерв Плюс. З наступного дня ті, хто не встигли цього зробити, вважатимуться порушниками правил військового обліку. Про це Суспільному розповів речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Тепер під час перевірки військово-облікових документів буде перевірятися, чи, чи уточнили вони дані проти, протягом цих шістдесяти днів. Якщо ні, відповідно, це вже підстава для накладення штрафу.
Це є закон, який передбачає покарання у вигляді штрафу. Штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за неоновлення даних про себе в межах цих шістдесяти днів.
Людина може уникнути адміністративної відповідальності, якщо доведе, що неможливо оновити дані у встановлені законом терміни.
Оця категорія людей повинна зберегти скріншоти цієї інформації, зберегти спробу свого запису в електронну чергу, що туди неможливо, або там електронна черга на невідомо який період. Вона буде в суді, пробуючи скасувати накладений штраф, подавши позовну заяву, як докази подавати неможливість вчинення.
Збій системи він не, не зміг через Резерв Плюс уточнити, він прибуде до Т Ц К. І, е, звичайно, що ми йдемо, е, скажімо так, е, намагаємося зрозуміти кожного і, е, ну, ставимося з розуміння до, до таких ситуацій. У нас немає мети накласти на всіх штраф. У нас є мета – це максимально актуалізувати військово-облікові дані.
З метою встановлення осіб, які не встигли оновити дані, можуть застосовувати додаткові засоби оповіщення. Зокрема, це збільшення патрулів Т Ц К та розсилка повісток і штрафів поштою, розповів юрист Євген Филипець.
Перша частина – це так звана вулиця, бо створені відповідні групи оповіщення, в склад яких входять поліцейські і працівники Т Ц К та С П. Тобто на вулиці при контакті, при зупинці будуть перевірені військово-облікові дані. Якщо дані не оновлені, це є підставою для притягнення особи до адміністративної відповідальності. Таким людям мали би надсилати відповідні штрафи, ці протоколи відсилати поштою. І знаємо, що є зміни, які передбачають власне вручення цих листів, цих, е, цих повідомлень без, е, на, навіть якщо пошта це і не вручила, і, власне, це є підставою, і вважається, що особа отримала.
Кількість військовослужбовців Т Ц К та С П, яка проводить заходи оповіщення, зокрема перевірку військово-облікових документів, збільшиться або зменшиться залежно від того, потрібно буде здійснювати більше або менше оповіщень.
Відповідно до законодавства, адміністративне стягнення за неоновлення даних можуть накласти лише один раз. Тому людей, які систематично ігнорують повідомлення від Т Ц К, можуть притягти до кримінальної відповідальності.
Існує в Кримінальному кодексі стаття, яка називається триста тридцять сьома, це поруш... кримінальна відповідальність за порушення правил військового обліку. Відомі рішення, коли по статті триста тридцять сьомій Притягували до кримінальної відповідальності за дії, які пов'язані з військовим обліком, з порушенням правил. Наприклад, відмова від проходження військово-лікарської комісії. І я припускаю, що буде формуватися практика про те, особа не оновила дані, особа двічі не отримала повістку. Класичний приклад – притягнута до відповідальності жінка-медик, яка, ставши на військовий облік, відмовилась проходити військово-лікарську комісію.
Через додаток оновлення не вийшло, тому що програма посилала на ЦНАП. Е, Ну, вчора прийшов е, на десять ранку, прождав до чотирьох, не обновився, тому що зависла програма. Сьогодні прийшов, ще часу не пройшло, як я прийшов. Дані подав, обновився.
За словами Романа Істоміна, громадяни зможуть оновлювати дані в Т Ц К, ЦНАПі та додатку «Резерв Плюс» і після шістнадцятого липня. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.